Привіт усім! Щиро рада вас бачити. І так, сьогодні розмовлятимемо знову про темні сили і світлі сили. І загалом я розкажу, яка нечисть може вийти з вод лісів і землі на зелені свята, як від неї оберегтися і взагалі, чи слід з нею контактувати. Поїхали. Зараз я запрошу гостей. Так. Сподіваюся, ви будете активними. Один глядач. Так, глядачів більше. Ділимося ефіром, лайкаємо. Я думаю, розмова буде цікава. Ну і мій сьогоднішній образ, знову ж таки, маленька чорна сукня. Я не розумію, що ви маєте на увазі, СС. Я знаю, <laughs> хто там служив і коли ця служба працювала. Ну, дякую, дякую, дякую. Ну, ви мали в вигляді точно не це, я думаю. XXX. Що таке? XX. І так. Взагалі, зелені свята – це жіноче свято, і дівчата на його гадали, прикликали свою долю. Ну і принаймні тут цілий тиждень триває після трійці святкування, так би мовити, це ще поминальний тиждень. І це свято всіх недобре померлих.
Отож таки, <clears throat> я вибачаюся, хто там може приходити? Є таке повір'я, що якщо на Трійцю або після неї піде дощ, то значить, то з неба вже прийшли душі. Душі тих, хто пішов трагічним шляхом із життя, самогубці, ті, які померли раптово і не зрозуміли, що вони померли. І далі ті, хто не хрещені, дівчата, які зарученими померли трагічно, і так далі. Є така віра древня, що ці люди, вони не потрапили в світ мертвих, але пішли з світу живих, і тому вони не мають спокою. Ось і тривожать живих. І приходять із ціллю тією, щоб живі або їх переконали в тому, що вони померли, провели обряд і відвели все-таки на той світ. Так, лайв-трансляція заборонена для деяких глядачів. От люди добрі, що може бути забороненого в моєму образі? Ну, пробачте, якщо це заборонено для підлітків, якщо дівчина молода ходить в такій сукні, ну а що в цій сукні такого? Привіт, привіт, Яна. Дякую за лайки. Лайкаємо, лайкаємо, дякую, дякую, дякую. А деякі ж навпаки, такі от привиди, мавки, вони приходять для того, щоб назбирати собі данину, щоб назбирати душу. Особливо вони можуть бути хижими до хлопців, тому що іноді через них загинули ці мавки древні, і вони можуть утопити, заманити в хащі лісу, де людина не знайде виходу. Мавка може явитися в вигляді, мавка, русалка, у вигляді дівчини, яка дуже подобається хлопцю, дружини і будь-кого. А потім нібито заведе практично у свій світ. Так, глядачів тут не дуже багато, тому продовжую запрошувати. Актив.
Так, я зараз тоді вийду з ефіру і знову зайду. Не подобається мені, що він обмежений.